В деякому царстві, в деякому государстві. Та годі вже, що ж ми як маленькі. Всі вже давно зрозуміли, що мова піде не про великий град Київський, не про великий Новгород, а про великий Чернятин. А все тому, що не було в районі і приблизно більш просвітницької території, ніж земля Чернятинська.
Там тебе дам, тебе дам, пам-пам. Там тебе дам, тебе дам, тебе дам. Там тебе дам, тебе дам, пам-пам. Там тебе дам, тебе дам, тебе дам. Там тебе дам, тебе дам, пам-пам. Там тебе дам, тебе дам, тебе дам. Там тебе дам, тебе дам, пам-пам.
Услышал Господь нас.
Там тебе дам, тебе дам, пам-пам. Там тебе дам, тебе дам, тебе дам. Там тебе дам, тебе дам, тебе дам. Там тебе дам, тебе дам, пам-пам. Там тебе дам, тебе дам, тебе дам.
Ну-ну, продолжай.
Как пошли за бузиною, набрали огурцов.
Смотрите,
Пригляди за пристяжною, да погляди на земляков. Может, это марсиане, но может, наш фольклор. Все равно мы скажем маме, не пускай детей во двор.
Ничего себе!
Вот это круто, вот это диво, не то что ваша Малибу. Так что за тройка, да с бубенцами. Эх, не испытывай судьбу.
Слушай, что такое, а? Поговорить хочу, а ты убегаешь все время. Ну-ну, продолжай.
За лесами, за горами горы да леса, а за теми, за лесами лес да гора, а за тою, за горою горы да леса, а за теми, за лесами дрын да трава.
Сергій Шепітько вже вдесяте привозить свою команду на фестиваль «ДЮП». Хоча склад команд змінюється, імідж найвеселіших залишається саме за його юними артистами. Діти і на сцені лишаються дітьми. Тому без веселощів та гумору не обійшлося. На сцені вони показують справжнє КВК.
Це круто! Це клас! ДЮП об'єднує всіх нас!
Тетяна Бабич, Дмитро Булатовський. Новини УТР.
За лесами, за горами горы да леса, а за теми, за лесами лес да гора, а за тою, за горою горы да леса, а за теми, за лесами.
Як бачимо, що хоч у нас тут є. Тому живемо потихеньку і не бідкаємося. А якщо хтось про нас щось не те подумав, то нехай ще знайде такий куточок на планеті, де б йому так комфортно і радісно було. Недарма кажуть, що ми у самого нього за пазухою знаходимося.
Мы обязательно встретимся!
Счастливо! До свидания!
Привет, Гамуме!